А ви знали, що Daewoo Lanos міг стати головним конкурентом Volkswagen Golf і навіть трохи потіснив його на деяких ринках? Ця машина з'явилася в дев'яностих, пережила банкрутство компанії-виробника, змінила купу назв і навіть після офіційного завершення виробництва ще довго випускалася в Україні. Lanos – це той самий автомобіль, який купували, щоб їздити, а не лагодити. Його мотор міг пережити три покоління власників, а ремонт обходився дешевше, ніж новий телефон. Але як взагалі з'явився Lanos, чому його так любили в Україні і що сталося причиною кінця його епохи? Давайте розбиратися. Ви на каналі Інфо Дядя. Якщо вам цікаво відкривати нові горизонти, ставте лайк, підписуйтесь і давайте поринемо в історію технологій. У дев'яностих південнокорейська компанія Daewoo вирішила створити свою народну машину. У той час Volkswagen Golf, Opel Astra і Ford Escort були дуже популярні в Європі, і корейці хотіли свій аналог – доступний, простий і зручний. Але проблема була в тому, що Daewoo не вміла самостійно розробляти авто. Вони лише копіювали та модернізували моделі GeneralMotors. Тому для створення Lanos довелося залучати найкращих інженерів і дизайнерів світу. Дизайн довірили італійській компанії Italdesign, яку очолював легендарний Джорджетто Джуджаро. Це саме той чоловік, який створював Ferrari п'ятдесят джі ті, Maserati Bora, бі ем ве один і навіть перший Volkswagen Golf. Ідея була проста – зробити стильний, надійний і доступний хетчбек або седан. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році з'явився перший концепт, а вже у дев'яносто сьомому Lanos пішов у серійне виробництво у Південній Кореї. Але дуже швидко його виробництво почали переносити в інші країни. І вже в дев'яносто восьмому році Lanos почали збирати на Запорізькому автозаводі ЗАЗ. Спочатку машини складали з готових машинокомплектів, які приходили з Польщі чи Кореї. Але з кожним роком локалізація зростала, більше деталей почали виробляти прямо в Україні. І до дві тисячі п'ятого — шостого року Lanos на ЗАЗі вже був майже повністю українського виробництва. Бензинові двигуни різних модифікацій вироблялися на заводах Кореї, Польщі, Румунії та Мелітопольському моторному заводі в Україні. Якщо говорити про український Lanos, то це саме та машина, яка здавалася дуже простою, але в той же час була вдалим варіантом для наших доріг і нашого гаманця. Коли ти сідав за кермо Ланоса, то не чекав від нього нічого особливого, але він дивував тим, що чесно робив свою справу, віз тебе туди, куди треба, і не вимагав занадто багато натомість. Мотор найчастіше стояв восьмиклапанний один і п'ять бензиновий.
Всі двигуни Lanos – поперечні чотирициліндрові рядні з системою розподіленого електронного впорскування. Вони аналогічні опелівським двигунам, що застосовувалися ще на Kadett E та Ascona S. Їхній мінус – підвищена витрата палива в міському циклі. Їздив собі спокійно, не рвався, але і не підводив. Саме за це його і любили. Заводився в мороз, не боявся поганого бензину, легко переварював газ. До речі, Lanos дуже часто ставили на газ. І це був чи не найкращий вибір для таксиста чи для сільського мешканця. Газ ставився без проблем, їздив довго і дешево. По підвісці м'яка, комфортна на ямах, але на високих швидкостях машина трохи плавала. На трасі доводилося тримати кермо обома руками, не той варіант, де можна розслабитися. Зате в місті чи на сільській дорозі саме те, що треба. Багажник у седані був досить просторий, і якщо скласти заднє сидіння, то можна було вмістити півдачі. Салон був простий до болю, жодних новомодних екранів чи м'якого пластику, усе мінімалістично, але функціонально. Панель приладів показувала тільки найнеобхідніше – спідометр, температуру, паливо. Зручність, як на свої гроші, більш ніж достатньо. Звичайно, сидіння були твердуваті, бокової підтримки майже не було, але для коротких і середніх поїздок вистачало. А ще й місця вистачало. Спереду комфортно, ззаду трохи тісно, особливо якщо водій високий, але загалом терпимо. Слабке місце Ланоса – це кузов. Метал був тонкий, антикорозійна обробка слабка. Арки, пороги, днище – все це починало іржавіти, якщо не захищати. Були водії, які раз на рік мазали мастикою або варили пороги, тоді ще жив. А хтось закинув. І через п'ять років там уже можна було пальцем дірку зробити. І, звичайно, безпека. Тут не буде прекрасною. Lanos набрав дуже мало балів на краш-тестах. У багатьох версіях не було навіть однієї подушки безпеки. Але тоді на це мало хто звертав увагу. Головне, що машина їздила. Але попри всі мінуси, ця машина реально стала частиною українського життя. Її обирали не тому, що вона красива чи престижна, а тому, що вона працювала. Її легко було полагодити в будь-якому гаражі, запчастини продавалися на кожному базарі. Вона могла возити сім'ю, мішки з картоплею, іноді навіть весілля. Її не шкодували, і вона це витримувала. Lanos – це як стара Nokia тридцять три десять серед машин. Не блищить дизайном, але працює завжди і витримує все. І головне, він був своїм, українським. Його збирали у Запоріжжі, його водили мільйони, і навіть зараз на дорогах їх ще повно. Це авто з характером, з історією і з тим теплим, знайомим відчуттям, коли сідаєш за кермо і знаєш, та він ще потягне.
Які спогади у вас викликає цей автомобіль? Залишайте свої коментарі, за підписку та лайк будемо вам дуже вдячні. Та чекайте продовження історії нашого українського автопрому. З вами був ваш Інфо Дядя. До зустрічі!